Всім доброго дня! Це канал Майстриня квітів, я Ганна Кармазіна. Сьогоднішня наша зустріч присвячується знов-таки чемерникам. Це абсолютно нові в Україні чемерники американської селекції. Серія The Rockies, тобто в перекладі це означає скелясті гори. Прошу підійти ближче і показати ці чемерники більшим планом. Дивіться, ось перший сорт. Зверніть увагу, яке в нього листя. Прошу. Воно сріблясте, воно різьблене. Ось який він. Це зветься сорт Гранд Тітон. Наступний чемерник, від якого я взагалі в захваті, подивіться, який він. Дивіться, яке в нього листя. Це також та сама серія, і він зветься Маунт Небо. Ось він. Ось він такий крапчастий. І третій представник цієї ж серії, дивіться, також з гострим таким попелястим листям, і він зветься Пік Пайк. Це абсолютні новинки. Всі ці чемерники походять від чемерника корсиканського, про що свідчить листя. Також це гібридний чемерник, як ви розумієте. Також в батьках у нього і морозник східний. Зона зимостійкості цих чемерників 5-9, тобто для України вони підходять. І я хочу додати буквально два слова стосовно агротехніки будь-яких чемерників. Ідеальне місце посадки будь-якого чемерника – це напівтінь. Особливо вибагливий до напівтіні саме сорт Маунт Небо. Друга дуже необхідна умова – це поживний ґрунт. Він має бути збагачений компостом і він має бути рихлим. Він не має бути забитим. Ну і третя необхідна умова – це, звісно, полив. Тому що чемерник любить, щоб він був политий, він любить вологу. В міру, небагато, але повинно бути. Я показала вам ось такі невеличкі новинки селекції. Ми будемо їх висаджувати в ґрунт з чоловіком. У нас вже приготовано йому місце в тіні. Ми запаслися компостом, ми запаслися добривами, але перше підживлення цим чемерничим дітлахам ми вже зробили. І я вам хочу показати, чим ми його зробили. Ми зробили його добривом рідким, яке зветься Райкат Старт.
Це іспанські добрива, які виробляє Атлантика Агрікола. Вони подобаються мені дуже, я працюю ними не перший рік. І для гарного старту ми застосовували саме ці добрива. Що ми маємо завдяки цьому? Цим чемерникам від моменту їх посадки в контейнерах всього лише 3 тижні. Я прошу камеру ближче, я хочу показати, який ми маємо результат. Ось іде молодий приріст, ось він. Ось, оце молоде листя розкривається. Тобто чемерник росте, він вкорінився і в нього все добре. Дивіться, ось. Так само іде молодий лист. Висаджений він у нас в самий якісний торф фракції 1,10, ой, фракції 0,10, тобто для висіву і розмноження. pH нейтральний. Так само прекрасно себе почуває і оцей чемерничок. Крупним планом прошу. Я хочу показати, який він дає приріст. Ось його приріст. І все це ми завдячуємо цьому дивному добриву. Як я його застосовувала на цих чемерниках? Я взяла 10 мл рідкої форми цього добрива, розвела їх у воді також 10 літрів, не холодної, а кімнатної температури, тому що добриво краще працює в більш-менш теплій воді. І гарно пролила всі оці чемернички. І ви бачите, як вони ростуть. Ще трошечки, і вони сядуть на свої постійні місця і займуть своє місце в нашій колекції. Якщо ви поставите лайк, ми будемо вдячні. І якщо ви підпишетесь на канал, нам також буде приємно. Ну що ж, на цьому поки що все. Наступним разом ми будемо розповідати знов-таки про рослини, а згодом я буду розповідати і про ті добрива, і засоби, з якими я працюю з рослинами.